Мавка – це персонаж українського фольклору, що зустрічається в численних народних казках, легендах та піснях. Вона є уособленням духа природи, що живе у лісі, біля води, на полях чи в лісових хащах. Мавки, як правило, зображуються як молода, гарна дівчина з довгим розпущеним волоссям, інколи з зеленими чи водяними відтінками шкіри, що має здатність перетворюватися на різні природні елементи, наприклад, на воду чи вітер. Образ мавки має давнє коріння, пов'язане з язичницькими віруваннями і культами природи. Мавки часто трактувалися як духи природи, що охороняють ліс, водойми та інші природні ресурси. Вони втілюють в собі життєву силу природи, що може бути як доброю, так і небезпечною для людини. В Україні мавки також пов'язані з культами родючості, оскільки природа була важливою частиною сільського життя. Мавки, на думку багатьох дослідників, походять від древніх язичницьких богинь та духів, які мали контроль над рослинністю, водами та тваринами. З часом цей образ перетворився в одну з центральних фігур у фольклорі. Мавка виглядає як молода красива дівчина з довгим волоссям, що часто описується як зелений, золотистий або водяний. Її одяг може бути зроблений із рослинних матеріалів або навіть бути частиною природи, наприклад, з квітів чи трав. Однак вона не є простою людиною, вона має певні магічні властивості, здатність чарувати та маніпулювати людьми. Мавки часто є загадковими і неясними в своїх намірах, і хоча вони інколи можуть допомогти людям, наприклад, сприяти родючості чи захищати від хвороб, їхня природна сила і таємничість можуть бути небезпечними. Вони є втіленням стихії, що не підпорядковується людським законам. У багатьох народних казках та легендах мавки зображуються як істоти, що заманюють молодих чоловіків до лісу або біля води, де можуть потягнути їх за собою в глибину лісу чи води, захопити їхні душі або навіяти на них смерть. Іноді мавки зображуються як захисники природи, наприклад, допомагають мисливцям знаходити шлях, лікують хворих або допомагають у вирощуванні врожаю. Проте є й інша сторона їхнього образу. Мавки часто асоціюються з нещастями або катастрофами, особливо коли порушується природний порядок. Їхні магічні сили інколи стають небезпечними для людей, коли вони вторгаються в чужі території або порушують природу. Одним із найбільш відомих літературних образів мавки є персонаж одноіменної п'єси Лесі Українки «Лісова пісня». Тут мавка постає як символ природи, що є одночасно красивою та могутньою, але й трагічною через її неможливість зберегти свою чистоту і ідеал у взаємодії з людським світом.
У п'єсі Мавка закохується в людину, юнака Лукаша, що символізує людину, котра прагне приручити і використовувати природу, але в результаті не розуміє її глибокої сили і духовності. Мавка в цьому творі не просто лісова істота, а глибокий символ вічної боротьби людини з природою та своїми внутрішніми конфліктами. Її трагедія в тому, що вона не може існувати в людському світі, де все обмежено матеріальними і раціональними законами. Мавка є одним із центральних образів, що зберігається в українському фольклорі, пісенній традиції та сучасній культурі. Вона виступає як символ зв'язку між людиною і природою, між світами видимим і невидимим. Образ Мавки є дуже багатозначним, і кожне покоління надає йому нових трактувань і розуміння. Цей персонаж відображає давні вірування в духів природи, які можуть як допомогти, так і загрожувати людині в залежності від її взаємодії з навколишнім світом. Мавка є частиною української культурної спадщини, символізуючи мудрість предків і зв'язок із природою, що залишає глибокий слід у фольклорі, літературі та мистецтві.